Привіт, малята! Ой, а що це за дивний туман? Він зовсім не схожий на ранкову росу. Лісовичок був здивований, побачивши сірий туман, який закривав будинки та дерева. Це дим від машин. Він забруднює повітря, яке ми дихаємо. Цей сірий туман – це не природне явище, а результат діяльності людей. Автомобілі, заводи та інші джерела викидають в повітря шкідливі речовини. Лісовичок хоче дізнатися, звідки береться дим у місті. Давайте дізнаємося, які джерела забруднюють повітря. З'єднайте кожну картинку з хмаркою диму, яку вона випускає. Так ми дізнаємося, звідки береться дим у місті. Лісовичок був дуже стурбований. Він знав, що чисте повітря необхідне для життя. Забруднене повітря може викликати хвороби, а рослини без нього в'януть. Лісовичок хоче дізнатися, які предмети допомагають нам зберігати чисте повітря. Допоможемо йому. Знайдіть зайвий предмет і поясніть, чому. Машина з димом зайва, бо вона забруднює повітря, а ми хочемо зберегти його чистим. Димова труба зайва, бо вона забруднює повітря, а ми хочемо зберегти його чистим. Лісовичок дізнався, що можна зменшити забруднення повітря, якщо використовувати екологічно чисті види транспорту, наприклад, велосипеди та машину, що працює від батарейок, яка називається електромобіль. Давайте покажемо лісовичку, який транспорт не шкодить повітрю. Виберіть тільки ті види транспорту, які не забруднюють повітря.
Розумний лісовичок розповів дітям, що дерева та рослини – це природні фільтри, які очищують повітря від шкідливих речовин. Тому так важливо садити більше дерев, кущів та різних рослин у місті. З'єднайте кожну тінь з відповідною рослиною. Лісовичок дуже радий, що ми зрозуміли, як важливо дихати чистим повітрям. Ви, діти, маленькі, але відповідальні екологи. Дбайте про рослини, а дорослі зроблять більш важливі справи. Разом ми зробимо наше місто чистим і зеленим. Давайте завжди дбати про повітря, яким ми дихаємо.